Усім привіт! Вітаю на своєму каналі в новому році. Хочу побажати, щоб цей рік став профітним для вас з точки зору трейдингу. Ось, ну і, звичайно, щоб нарешті <clears throat> цього року прийшов мир в, наш, в нашу країну і а, закінчилась ця війна. Давайте перейдемо до огляду а, і також розбору вчорашньої моєї позиції по а, монеті Link. Ось так а, виглядав годинний таймфрейм. Бачимо, що а, тут у нас був імпульс, потім корекція, виділив для себе а, боковик. Ціна пропрацювала з верхньою границею, потім з нижньою границею, і а, у нас почав формуватись висхідний order flow, тобто ось тут ціна знімала ліквідність, потім, давайте я виділю, а, ось тут, після зняття з нижньої границі, ціна також продовжила формувати висхідний order flow, і ось тут також у нас відбувся свіп ліквідності. Давайте перейдемо на молодший таймфрейм, а саме на п'ятнадцятихвилинний. Відбувся свіп, ось тут Market Shift. Ціна вийшла у висхідному напрямку, потім повернулася і бачимо, що якраз взяла мене в позицію. Позиція була відкрита від п'ятнадцятихвилинного імбаланса. Ось, і take profit я виставив на ось даний максимум. Тут вдалося взяти з цієї позиції в районі три з половиною R. Тепер давайте, отак виглядав графік на п'ятихвилинному таймфреймі. А давайте перейдемо до сьогоднішнього огляду по біткоїну. Бачимо, що вчорашній день у нас закінчився, закрився таким висхідним сильним імпульсом. Але також бачимо, що в моменті ось тут ми не виконали тест денного імбаланса. Трохи не достали, особливо краще це видно також на спотовому графіку. Ось трохи не хватило до денного імбаланса. Повертаємось на фьючерсний. Якщо перейти на чотиригодинний таймфрейм або на годинний таймфрейм, бачимо, що тут у нас також сформувався боковик. Можна також на п'ятнадцятихвилинний, його краще тут буде видно. Ось. І ціна вже пропрацювала з верхньою границею, що, в принципі, може свідчити про те, Що тепер <clears throat> ціна піде вниз, і для того, щоб зняти ліквідність з нижньої границі, і також а, у нас тут є зона інтересу у вигляді чотирьохгодинного імбаланса, яка може бути протестована. Тому, в принципі, якщо розглядати шорт позиції, то можна для себе виділити ось такий годинний rejection блок і також е, рівень Daily Open, від якого ціна також може отримати е, реакцію. Тому на п'ятихвилинному або п'ятнадцятихвилинному таймфреймі, коли ціна прийде сюди, буду е, слідкувати за е, розворотним сетапом. Або ж якщо е, ціна піде, піде одразу вниз, тоді вже е, можна буде розглядати лонг е, ось в цьому чотирьохгодинному імбалансі, тобто слідкувати на молодших таймфреймах, також за розворотною формацією. І якщо також дивитися по тепловій карті, бачимо, що якраз от нижче тут на відмітці сто тисяч сімсот, сімсот п'ятдесят дев'ять і також сто на двісті. Тут такий каскад ліквідацій, і нижче також є багато ліквідацій, тому, <clears throat> в принципі, можу припускати, що якщо ціна вже піде вниз, то вона може імпульсно зняти ось, забрати ось ці всі ліквідації. І також вище в нас, бачите, ось ця жовта лінія по відмітці сто, сто три і один, ось на графіку вона ось тут знаходиться. Також є достатня кількість ліквідацій, тобто е, після зняття е, знизу е, в ціни буде, скажімо так, е, причина для того, щоб йти е, наверх. Давайте перейдемо на наступний актив, це Link. Ем, це якраз е, ця ситуація, по якій я вчора відкривав угоду. Ось цей боковик. І бачимо, як я вже говорив, що ціна всюди знімає за собою ліквідність. Ем, хотілося би побачити також зняття ось даної ліквідності і після того слідкувати за реакцією в даному ордерблоці і розглядати лонг е, угоди. Хоча, як бачимо, зараз ціна потрохи починає відростати.
Тут же в нас є market shift. Тому, в принципі, якщо відбудеться confirm ось тут, то тоді вже припускаю, що ціна не піде знімати дану ліквідність. Тоді на тесті можна буде розглядати також лонг позиції. І ще один актив, це, не знаю, як правильно читається, Hive. Нехай буде так. Вчора також я його аналізував і е, ось виділяв для себе чотиригодинні імбаланси. Ось даний імбаланс, і нижче також чотиригодинний імбаланс. Як бачимо, наслідок, а ціна прийшла в цей імбаланс, і на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі тут відбувся market shift, і хороша, в принципі, була точка для входу. Єдине, чому я не зайшов в цю угоду, оскільки це вже було пізно, я <clears throat> був не біля комп'ютера, тому пропустив. Бачимо, що відбувся дуже хороший імпульс. Тобто, якщо відкривати десь в цій зоні зі стопом за даний мінімум, можна було б взяти дуже і навіть дуже хороший risk reward. Бачимо, що тепер у нас сформувався новий імпульс. Тут ми можемо відмітити B O S, тобто confirm, ось, і бачимо, що чотиригодинна свічка закріпилась тілом. І ось даний чотиригодинний імбаланс, після тесту якого я також буду очікувати на розворотну формацію. Тут, до речі, бачимо, що ціна залишає рівні максимуми. Ось і які будуть в майбутньому зніматись. Тобто також можна виділити боковик. І після тесту бок... нижньої границі боковика, після зняття ліквідності з нижньої границі тесту даного імбаланса, це можливий тест е, як Entry Drill, так само і нуль п'ять. Ми сильно виключаю, що ціна може трохи нижче піти. Ось головне очікувати на те, щоб ціна повернулася в рамки даного рейнджа, і тоді можна відкривати буде лонг угоду з таргетом на даний максимум. Ну що ж, дякую всім за увагу і бажаю всім профіту.